Смертельний наїзд. Двоє молодих братів загинули під колесами поїзда. Чи доступне? Рівняни пробували, як живеться людям з інвалідністю в обласному центрі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Трагедія в Дубенському районі. На залізничному переїзді потяг наїхав на автівку. Від сили удару її розрізало навпіл. Відомо, що всередині були люди. Деталі події знає наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Трагедія на залізничному переїзді. Потяг наїхав на автомобіль. Водій та пасажир отримали травми, несумісні з життям. Сталося це на Радивилівщині, неподалік села Рудня. За словами місцевих жителів, загиблі були братами. Того вечора вони поверталися з роботи. Хлопці проживали в селі Кам'яна Верба.
Ми проживали з ними разом в селі. Я їх знала вже років п'ять. Чоловік то з ними з народження знайомий. Вони дружили. І я так здружилася з ними. Вони були дуже хороші хлопці.
Мешканці навколишніх сіл зазначають, на цьому переїзді немає шлагбаума, тож іноді водії та пішоходи намагаються проскочити його попри заборонний сигнал. Разом з тим місцеві додають, цією колією досить часто рухаються потяги. І щоб перетнути переїзд, доводиться доволі довго чекати. Втім, трагедією, яка трапилась другого травня, шоковані.
Наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, то вперше. До цього, ну, таких трагедій не було. Але тут переїзд дуже довго світиться. Поїзди не їздять, але ну, він світиться. Буває і по сорок хвилин, по тридцять.
У поліції повідомили, що за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Зі свого боку, правоохоронці вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки дорожнього руху. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал I T V media group.
В Д Т П постраждав малолітній. Автопригода сталася у селі Обарів Рівненського району. Поліцейські встановили, що водій автомобіля Volkswagen ел те, двадцятиоднорічний житель села Городок, допустив наїзд на восьмирічного місцевого мешканця, який велосипедом їхав на проїзній частині. Унаслідок Д Т П малолітнього з переломом ноги медики госпіталізували до лікарні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, у рамках якого встановлять усі обставини, зокрема і механізм скоєння Д Т П.
Постійно в страху. Жителі Орлівки вже стомилися постійно боятися за власну безпеку. Неспокійно в селі стало тоді, коли місцеву психіатричну лікарню передали державі. І відтоді там проживають ті, хто згідно з рішенням суду повинні лікуватися примусово. І часто пацієнти звідти тікають. Тоді ж жителі села звернулися до суду. Розгляд справи тривав майже півроку. Чи почула їх Феміда, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Закрите провадження у справі номер чотириста шістдесят дріб сто сорок три сімдесят дріб двадцять чотири за позовом первинної профспілкової організації В П М П У комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка».
Невже це кінець? До Рівненського окружного адміністративного суду мешканці села Орлівка приходили майже півроку. Усе для того, аби оскаржити рішення Рівненської обласної ради. Нагадаємо, що в червні минулого року психіатричну лікарню в селі Орлівка передали у державну власність. Тоді місцеві жителі забили на сполох, адже окрім того, що в обласній психіатричній лікарні перестали приймати хворих, там поселили пацієнтів, яких примусово лікують за рішенням суду.
У мене брат, він постійно два-три рази на рік лікується тут в лікарні. Пройде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Голова первинної профспілкової організації психіатричної лікарні Людмила Петровчук зазначає, жителі Орлівки і далі бояться, адже ув'язнені продовжують втікати з медзакладу та лякати тамтешніх. Один із нещодавних випадків втечі, зі слів пані Людмили, був два тижні тому. Чоловіка досі не знайшли.
Хворі, до речі, як втікали, так і тікають. Оце буквально дві неділі назад, це перед Паскою, втік хворий із суворого режиму. Про це місцева влада не повідомила місцевих жителів, і на даний час цей хворий не повернутий в лікувальний заклад. Місцеве населення живе в страху кожен день. Саме головне той факт, що вони ніколи не попереджують, що коли хворий втік. Це вже виходить інформація від працюючих в цьому закладі.
П'ять місяців тривала судова тяганина між первинною профспілковою організацією психлікарні та Рівненською обласною радою. І от сьогодні, п'ятого травня, відбулося останнє засідання. Було озвучене остаточне рішення.
Суд ухвалив клопотання представника відповідача Рівненської обласної ради Строкової Оксани Василівни про закриття провадження в адміністративній справі номер чотириста шістдесят дріб сто сорок три сімдесят дріб двадцять чотири задовольнити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення судом.
Голова первинної профспілкової організації Людмила Петровчук зазначила, здаватися вони не планують.
Але справа продовжується, ми будемо подавати апеляцію до Львівського апеляційного суду і будемо чекати далі.
Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Хода безбар'єрності. Її влаштували у Рівному сьогодні, аби звернути увагу на труднощі, з якими майже щодня стикаються люди з інвалідністю. Учасникам дали крісла колісні, пов'язки на очі та тростини, щоб вони змогли бодай на трохи відчути, як це жити з інвалідністю. На акції була і наша Вікторія Якимець, вона розкаже більше.
Кожен охочий міг відчути, як це – пересуватися на візку для людей з інвалідністю. Для цього підготували два крісла колісні. Їх можна було взяти і спробувати пересуватися на них. Так у Рівному сьогодні проходила акція «Хода безбар'єрності». Стартувала вона від обласної бібліотеки. Анастасія Фурманець – одна з перших, хто вирішила сісти на крісло колісне. Маршрут дівчина подолала чималий. Утім, ділиться – це було нелегко.
Я попробувала на пандус на колясці поїхати, це дуже важко. Навіть зараз по тротуару. Тут кожна ямка, все дуже мішає, дуже руки болять, коли ти їдеш. Це дуже важко. То дуже би хотіла, щоб Рівне давало можливості для всіх людей.
Окрім крісел колісних, учасники мали й інші атрибути – тростини та пов'язки на очі. Богдан Солодуха на собі вирішив випробувати, як це – пересуватися по вулиці і нічого не бачити при цьому.
Це було дуже і пізнавально, і дещо важко. Без друга я, може би, і нічого не зробив би. До того ж, і якби це була незнайома мені і місцевість, то, може би, я просто впав. А так, ми повинні допомагати і таким людям. І я раджу це спробувати і кожному.
Долучився до акції і представник уповноваженого з прав людини Олександр Корнійчук. Разом із молоддю пересувався на кріслі колісному. Каже, подібні акції не лише привертають увагу до проблем із безбар'єрністю, а й завдяки розголосу допомагають створювати її.
Для мене ця проблема є дуже такою, ну, чутливою, я дуже переживаю і дуже хвилююся, аби люди, які інші, які сьогодні от, власне, користуються колісними візками, вони сьогодні були максимально комфортно, для них було пересуватися по місту. Тому як Офіс омбудсмана постійно спостерігаємо за цим і реагуємо на усі, можливо, якісь дискримінуючі факти, коли до людини з інвалідністю ставиться по-іншому.
У Рівному подібний захід проводиться вперше. Дату теж обрали не випадково.
п'ятого травня світ та Україна відзначає Міжнародний день за права людей з інвалідністю. І, власне, цією акцією ми хочемо привернути увагу громадськості, органів місцевого самоврядування, представників обласної влади до викликів проблем, з якими стикаються люди з інвалідністю. От, щоб так само відповідальний бізнес, громадськість реагувала на доступність інфраструктури, впроваджувала певні зміни.
Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Проте, коли на Рівненщині запрацює центр підготовки населення до національного спротиву, про школяра із Клеваня, що переміг на всеукраїнському конкурсі робототехніки, та про те, як на Рівненщині працюють нові експертні команди, які замінили МСЕК, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Хірургічні читання. У Рівному зібралися онкологи з усієї України. Гарно, але незручно. На Рівненщині представили колекцію антикварного жіночого одягу. Рівне стало центром обміну досвідом для провідних хірургів України. В обласному центрі відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Хірургічні читання». Присвячена вона пам'яті видатного лікаря Євгена Борового. Десятки фахівців з різних куточків України з'їхалися до Рівного, аби вшанувати його внесок та обговорити нагальні питання сучасної хірургії. Які передові методики оперативних втручань презентували лікарі та особливості хірургічної допомоги онкологічним хворим, розкаже наш Артем Максименко.
Шанували пам'ять провідного хірурга та обговорили новітні хірургічні методики. У Рівному відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Хірургічні читання», присвячена пам'яті видатного медика Рівненщини Євгена Борового. Захід зібрав провідних лікарів-хірургів з різних міст України.
Сторіччю з дня народження. Сьогодні ми проводимо захід, який присвячений сторіччю з дня народження Євгена Максимовича Борового, великого хірурга, нашого вчителя, основоположника хірургії нашої області. Даний захід проводиться до сторіччя, звичайно, вперше, але такі конференції ми проводимо щорічно, які, які мають хірургічний напрямок.
Під час конференції присутні ділилися власними напрацюваннями у хірургічних операціях різного спрямування, в тому числі лікуванні онкологічних хворих. Тож серед доповідачів були і лікарі-хірурги Рівненського обласного протипухлинного центру.
Була представлена тема про багатовекторну стратегію в лікуванні раку шлунку, оскільки дана патологія одна в із топ п'ять по смертності в світі. Вона складна в початкових симптомах для діагностики, і її лікування має включати в себе комплексний підхід, про який ми сьогодні поговорили з колегами і нагадали собі ще раз, наскільки важливий, наскільки важлива команда та стратегія в лікуванні.
Разом з тим, під час заходу лікарі наголосили на одній із ключових проблем – це пізнє виявлення та занедбані випадки звернень до лікарів. Медики, зокрема і хірург-онкологи, наголошували, що саме цей фактор часто стає серйозною перешкодою на шляху до успішного лікування.
Однією із проблем, які є у нас в Україні, це, звичайно, об'єктивізація Об'єктивізація стадійності пухлинного процесу до початку лікування. Потрібно більш принципові підходи з застосуванням самих сучасних методів діагностики, започаткувати ступінь поширення пухлинного процесу, залучивши до цього самі сучасні рентгенологічні технології, а також дослідження певних тих речей, які необхідно для того, щоб зробити варіант первинного правильного лікування.
Загалом серед доповідачів було більше сорока провідних хірургів. Подібний обмін досвідом максимально корисний, адже допомагає орієнтуватися в інноваціях та обмінюватися досвідом хірургічних операцій. Подібні хірургічні читання планують проводити і надалі, адже запит від лікарів на подібний обмін досвідом є і буде. Артем Максименко та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Врятували людину, яка тонула. Днями шестеро підлітків поверталися з ліцею та побачили у річці жінку, яка борсалася у воді. Діти відразу викликали медиків та поліцейських. Двоє ж з них кинулися невідомій на поміч. Незважаючи на сильну течію, яка перешкоджала порятунку, їм все ж таки вдалося витягнути жінку з води. Правоохоронці попередньо з'ясували, що їй на мосту стало зле, через що вона й впала у річку. Громадянка не постраждала, тож медики після обстеження відпустили її додому. Від корсетів до чайних суконь, пишні спідниці, утягуючі корсети, капелюшки та рукавички, без яких не обходилася жодна пані понад двісті років тому. Таку рідкісну та унікальну колекцію антикварного жіночого одягу та аксесуарів вперше представили у місті Дубно. У чому полягала елегантність пані та про що говорить кожен аксесуар, розкаже наша Сніжана Твардовська.
Вишукані сукні, утягуючі корсети, різноманітні капелюшки, мереживні рукавички, елегантні сумочки та цікаві прикраси. Жінки минулих століть не знали, що таке зручно. Для них головне, аби було красиво. Уперше в Дубні представили унікальну колекцію жіночого одягу та аксесуарів під назвою «Елегантність віків». Саме такі образи носили понад двісті років тому.
Мы привезли несколько.
Ми привезли декілька костюмів, що підходять для цього місця, як тут дійсно могли ходити, прогулюватися. Тут є Ядвіги портрет, на портреті такий же плащ. Ми привезли плащ тисяча вісімсотого року.
Свій історичний скарб презентує киянка Марина Іванова. Протягом тридцяти п'яти років вона збирала антикварні сукні, капелюшки, рукавички, віяла, парасольки та інші елементи дівочого гардеробу минулих століть. Вона розповідає, жінки того часу були тендітними та невисокого зросту. Через корсети вони мали вузькі талії. Самі ж костюми були дуже важкими.
Они с детства.
Вони з дитинства носили корсети з двох-трьох років. Для того, аби до сімнадцяти років сформувалася фігура. У них друге співвідношення в грудях, дуже маленька талія сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Дуже вузенька спинка, вони маленькі. Тому і манекен робляться під кожне плаття спеціальний манекен.
Тоді мода на сукні не змінювалась так часто, як зараз, зазначає Марина Іванова. Чоловіки витрачали великі кошти на одяг для своєї дружини, адже це було показником його статусу у суспільстві. Пані Ірина теж з захопленням поринула у минуле та оцінила елегантність панянок кілька століть тому.
Найбільше мені подобається вісімнадцяте століття. Речі і плаття набагато пишніші, гарніші. Дуже хочеться доторкнутися і попробувати кожну річ, і доторкнутися, які вона має властивості на дотик.
Відвідувачі виставки не лише побачили розкішні сукні, а й змогли відчути атмосферу епох, коли мода була мистецтвом, а кожна деталь – витвором ручної роботи. Жінки намагались відповідати високому статусу, прикрашали себе пір'ям, стразами, вишивкою, бахромою. Винятком була мода на капелюхи. Аби мати заможний вигляд, головний убір жінки змінювали кілька разів на місяць. Капелюх коштував більше, ніж сам костюм. Пані Ніна зазначає, навіть уявлення не мала, що такий одяг колись носили.
Якщо чесно, на такій виставці вперше. І приємно вражені, тому що поринути в минуле – це завжди захоплююче. До душі припало, по-перше, стиль, по-друге, якість тканин і оздоблення. Ну, це дійсно неперевершено. І потрібно, щоб на такі виставки йшли і масово, тому що це наша історія, ми повинні її знати.
На цій виставці представлено сорок костюмів. І ця унікальна колекція одягу потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбільша українська збірка старовинного вбрання. Наразі виставка вже відкрита для усіх охочих. Показ колекції ексклюзивного одягу у Дубенському замку триватиме півтора року. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Подія, яка об'єднала сильних та нескорених. На Рівненщині розпочалися всеукраїнські спортивні змагання «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Перший регіональний відбірковий етап пройшов у Здолбунові. Захід об'єднав учасників з різних куточків України. У кожного своя життєва історія та мотивація займатися спортом після поранення. Деякі ветерани вже багато років долучаються до змагань на професійному рівні. Як Рівненщина стала тим місцем, де все розпочалося та чому це важливо для всього регіону, знає наш Максим Остапець.
Сергій Сивий – ветеран російсько-української війни. Він пішов на фронт добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році та приєднався до батальйону «Айдар». Отримав поранення під час ворожого обстрілу на Луганщині. У ветеранському спорті чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року. Розповідає, вже сім разів брав участь в іграх нескорених.
Ми кілька років вже їздимо на різні ветеранські змагання, виступаємо командою. В минулому році в грудні ми приймали перший раз участь в Кубку України серед ветеранів, в Хмельницьку проходили ці змагання. Наша команда зайняла третє місце. А в цьому році у Львові пройшли ветеранські змагання.
Бестронг називається. Також наша рівненська команда приймала участь, ми зайняли друге місце.
А це Денис Литвинов. Він захищав Україну у складі дев'яносто п'ятої бригади на Харківському напрямку. Зазнав поранення внаслідок прильоту ворожого снаряду, який влучив прямо у бліндаж. Ветеран додає, спорт – це можливість показати свій найкращий рівень. І навіть при ампутаціях фізична активність потрібна.
До ветеранського та спорту я та почав долучатися ще та восени двадцять четвертого року. Я також та, та приймав ігри ветеранів по кросфіту, був змагання. Я та зайняв та, та, та друге та місце вже на всеукраїнському та відборі. І спорт допомагає держати себе в тонусі, не, не падати духом, доказувати собі, що ти можеш. Ампутації – це, це не вирок, що ти можеш бути таким самим спортсменом, як і всі, всі інші.
Усього близько півтори сотні ветеранів зібралися на перший регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Відбувся він у Здолбунові.
Ми маємо сьогодні можливість, а саме локацію на Рівненщині, яка дозволяє на сьогоднішній день провести такі, такого рівня всеукраїнські змагання. І тому ні в якому разі ми не можемо бути осторонь таких людей.
Рівненщина буде приймати три етапи змагань у таких видах спорту, як настільний теніс, волейбол сидячи та кросфіт. Останній відбудеться у травні. Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять охоплять всю країну, зазначає начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської О Д А Марина Корольова. І додає, це честь для нашої області відкривати такий захід.
Він починається з Рівненщини. Це насправді дуже відповідально для нас показати рівень, задати рівень колегам для організації таких заходів. І однозначно для нас це честь, тому що на Рівненщину з'їжджаються ветерани з усіх регіонів України.
Цьогорічні всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять» є новим масштабним проєктом, зазначає виконуюча обов'язки начальника відділу спорту ветеранів війни, управління фізичного та ментального здоров'я Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова. На сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько сімдесяти чотирьох тисяч ветеранів.
Міністерство у справах ветеранів вважає розвиток спорту ветеранів одним із найбільш пріоритетних напрямів своєї роботи, тому ми започаткували низку проєктів по спорту. Захід, на якому ми знаходимося сьогодні, це перший етап масштабного проєкту «Ігри ветеранів», який проводиться протягом року.
Регіональні етапи змагань, окрім Рівненщини, протягом року будуть приймати ще низка областей. Фінал відбудеться восени у Києві. Максим Остапець, Микола Мелічук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Костопільський центр Пе Ем Де увійшов до десятки кращих медзакладів України. Торік тут прийняли понад сто тисяч пацієнтів. Як кажуть відвідувачі, обирають поліклініку через чистоту, зручність, уважність персоналу та широкий спектр послуг. За останній рік заклад став серйозним конкурентом навіть приватним клінікам.
Раніше тут було не так чисто і та охайно. Зараз, в принципі, тут навели доволі гарні, в принципі, ремонти, і сюди набагато стало приємніше заходити, ніж тоді.
Раніше трошки теж непогано було, але просто обстановка була трошки не така, і, як старе ще, поміж, ну, як будинок старий, як ще був, то він не крепко так.
У закладі оновили реєстратуру. Пацієнтів зустрічають привітні адміністратори. Записатися можна як телефоном, так і на місці.
Очередя були. То прийдеш на одинадцять, то можеш попасти в дванадцять. А зараз свободно не. Ну, я задоволений. Стульчики м'які сидіть, чистенько, гарно, вазончики. Ну, нема до чого прикопатися.
Очікування стало комфортнішим. В амбулаторії відкрили кав'ярню, у якій можна випити кави і перекусити. Для дітей мультики. Раніше пусті приміщення здали в оренду, а виручені кошти вже спрямовані на розвиток закладу. Одні з орендарів спеціалізуються на фізіотерапії.
Саме відділення поділяється на фізіотерапевтичний кабінет, масажний кабінет та кабінет лікувальної фізкультури ерготерапії. Працюємо як із дорослими, так і з дітьми. Для декларантів Костопільського П М Д фізіотерапія є абсолютно безоплатною по направленню.
Орендарі доповнюють перелік послуг: ультразвукова терапія, інгаляція, електрофорез, ампліпульс. Основне ж понад сто тисяч доходів для комунального підприємства щомісяця.
Багато було площ, які не використовувалися П М Д за призначенням. Вони були здані на майданчику «Прозоро» за гідну ціну, і тепер е, наша амбулаторія отримує більше одного мільйона в рік орендної плати, які ми так само вже маємо намір використовувати на покращення цієї амбулаторії і, ну, покращення свого функціоналу, покращення своїх можливостей саме тут.
Позитивно оцінюють зміни і сімейні лікарі. Їм покращили умови праці, а пацієнтам розширили перелік обстежень. З'явилось У З Д, запровадили безболісний забір крові. Спектр лабораторних аналізів став ширшим.
У нас зараз, зараз одні позитивні зміни. У нас ну, не тільки для лікарів, а й для самих пацієнтів. У нас з'явилося У З Д, розширився спектр послуг для пацієнтів, з'явилася лабораторія, вузькі спеціалісти приїжджають, приходять, консультують пацієнтів.
Зміни були введені поступово з приходом нашого нового керівника. Ось Як починаючи із забору крові, так і до удосконалення робочих моментів. Оновилися деякі прилади ось в нашому закладі, які покращили роботу і якість роботи.
Керівник центру П М Д каже, далі працюватимуть над розширенням послуг фізіотерапії. За кошти з орендної плати відновлять роботу соляної кімнати, яка буде безкоштовною для декларантів, а також запустять гідробокс для лімфодренажного масажу. У медзакладі закупили обладнання, яке забезпечить десятигодинну роботу у випадку знеструмлення. В амбітних планах керівника встановлення сонячних панелей. Для цього Валентин Остапчук залучає грантодавців.